Привіт-привіт! Сьогодні розкажу вам, як ми вперше відвідали ветеринара у Канаді. Коти не захворіли, нічого з ними не сталося, просто прийшов час щорічної вакцинації від сказу, і тому ми мусили відвідати ветеринара. До ветеринара мені знайомі сказали, що просто так потрапити не можна. Не знаю, наскільки це правда, <laughs> тому що я записалась заздалегідь. Тобто, як мені пояснили, то ветеринари тут це щось по типу сімейних лікарів. Тобто за кожною твариною, так само, як і за людиною, прив'язана певна клініка, ну, це така система. Знову ж таки, не знаю, наскільки це правда. Просто мені знайомі сказали, що а, треба заздалегідь обрати собі ветеринарну клініку, бо якщо ми прийдемо без попередження а, і так далі, то вони можуть просто сказати, що у нас full list, тобто ми не можемо брати більше тварин. Тобто кожна клініка буцімто бере певну кількість тварин. Ну, окей, ми, а, я заздалегідь написала листа до ветеринарної клініки а, про те, що ми хочемо бути їхніми клієнтами, і потім через декілька а, тижнів я до них приїхала і записалась на прийом. Чому я приїжджаю, записуюсь на прийом? Бо мені це набагато зручніше. А, бо якщо я щось не розумію, я можу пояснити щось на пальцях, або мені можуть це пояснити на пальцях, а по телефону так не відбувається. І по телефону зачасту половина інформації просто пролітає повз вуха. Тому мені простіше приїжджати і домовлятися так віч-на-віч. Отже, з попередніх відео ви знаєте, що ми прилетіли в Канаду з трьома котами. Розповідь про те, як ми летіли, можна знайти на каналі. А також ми ліценз... заплатили податок на в'їзд на тварин і ем, купили ліцензію на дві тисячі двадцять третій рік. Кожного року ліцензію на тварину треба оновлювати. Ми не купували страховку на тварину, бо страховка, в принципі, Покриває тільки emergency випадки, тобто якщо вам треба зробити emergency операцію, тоді страховка покриває. Якщо ви просто, у вас плановий похід до ветеринара, страховка цього не покриває. І я не бачу сенсу за неї платити, бо, в принципі, ми ветеринара відвідуємо лише раз на рік, от тільки задля щеплень. Клініка виглядає дуже сучасно, що досить нетипово для Канади, особливо для нашого міста. Тут все-таки дуже олдскульне. Є велика, велике приміщення для очікування. Тут можна зробити каву, можна подивити, повибирати якісь корма для тварин. Ну, таке дуже, дуже приємне приміщення. А нас запросили у кабінет і провели попереднє, ну, як не обстеження, а опитування. Тобто нам заповнили повністю профайл на кожну кицьку, запитали, ем, як вони себе почувають, чи були у них якісь проблеми, чи були якісь реакції на вакцини попередні і так далі, і так далі. Записали повністю всю їх історію, записали, які щеплення у них були до того, і порадили зробити, тобто ми зазвичай робимо щеплення від сказу і сі ар пі вакцин, це таке як оздоровча вакцина. Нам ще до цього порадили зробити а, вакцину від лейкемії, а, бо ну, у нас коти дуже люблять гуляти на вулиці, ми з ними виходимо гуляти на вулицю, вони прям <laughs> скажені, стільки нових запахів, трава всюди. А так як ми живемо у місті, яке раніше було лісом, і тут дуже багато диких тварин, і дикі тварини вночі приходять до нас, приходять олені, приходять зайці, койоти до нас не доходять, але, в принципі, ну, багато різних вірусів. І нам порадили зробити ще екстра щеплення від лейкемії. Воно робиться в два етапи. Перший етап нам зробили тоді, коли ми прийшли, і через тридцять днів нам треба буде зробити друге щеплення. Щеплення від сказу і оце ер сі пі щеплення, воно входить в ціну першого огляду. Ціна першого огляду у нас сто шістдесят п'ять доларів за одну, за одного котика, але по ціні я вам розкажу потім. А вакцина від лейкемії – це екстра, це додатково оплачується вакцина.
А, значить, нас, нам провели опитування, весь профайл завели у ем, програму. А потім прийшов лікар. Лікар послухала серце, подивилась вушка, подивилась зубки, сказала, які є проблеми з зубками, які треба вирішити. Тобто двом старшим бажано або почистити задні моляри, або взагалі їх видалити. <laughs> Але це вже буде потім, бо нам спочатку треба вирішити питання з нашими зубами. Так, потім їх зважили, перевірили їм чіпи, перевірила вона їм кишечник, ну, тобто по, по, як, пропальпувала шлунок, та, перевірила, чи нема там якихось застоїв, чи, чи щось таке. А, також для того, щоб їх заспокоїти, їм пропонували тріти, такі, як ми їмо зазвичай, але ну, наші кіцьки в стресовому стані вони нічого не їдять, не п'ють, тому ці тріти були <laughs> до одного місця, як то кажуть, але запропонували. Що мене здивувало, це те, куди роблять щеплення. Я вперше бачила, щоб щеплення робили в лапу. Тобто, ну, всюди завжди роблять от сюди в холочку. І я сказала, це так дивно, ви робите щеплення в лапу, а мені відповіли, та, на це є причина. Щеплення в лапу роблять тільки в Канаді, так загалом по всьому світу роблять в холку. І ця лікар, вона навчалась в Австралії, в Австралії також роблять в холку. Чому в Канаді роблять в лапу? Дуже просте і страшне пояснення, як на мене. Бо якщо щось піде не так і буде погана реакція на вакцину, то лапу можна просто відрізати, а голову ти не відріжеш. Класне пояснення, так? А більше того, зараз практикують е, щеплення не в лапу навіть, а вже у хвіст. Ну, у хвіст, це, мені здається, це взагалі прям жесть, бо там одні хрящі, і навіть ти коли торкаєшся хвоста, вони вже скаженіють. А як це робити щеплення у хвіст? Ну, не знаю. А загалом щеплення їм зробили, записали нас на наступну бустерну дозу цієї, цього щеплення від лейкемії. А, ну і все, на все про все у нас пішло десь, може, хвилин сорок. Це огляд, щеплення, а поговорити, бо в Канаді люблять поговорити, так? І, і все, і нам виписали рахунок. <laughs> Тепер я буду розказувати про рахунок. А, ще що мене здивувало. В Канаді немає е, паспортів для тварин. Я хотіла змінити паспорт, я запитала, чи можу я це зробити, а мені сказали, у нас немає паспортів.
Тобто всі щеплення на всі щеплення видаються сертифікати. Сертифікат, в якому вказано, яке щеплення було зроблено, скільки воно діє і так далі. Тобто, якщо тобі кудись треба їхати, ти береш ось цей сертифікат, їдеш з цим сертифікатом. Паспортів у Канаді немає. Що найцікавіше, це те, що при в'їзді в Канаду тобі треба мати паспорт, але у канадських тварин паспортів немає. Ну, <laughs> якісь такі <laughs> дуже дивно. Тобто нам нічого не писали в наш паспорт, нам нічого сюди не вклеювали, жодної інформації взагалі. Вся інформація ось тут у нас на сертифікаті. На сертифікаті у нас є а, назва клініки, яка зробила щеплення, назва щеплення і дата, до якої вона діє, а, коли був проведений health exam, хто його провів, номер чіпу, вага, ну, все. Тобто вся необхідна інформація, яка, яку треба надати, коли ти кудись летиш, та, офіційно, вона вся є на цьому сертифікаті. І що класно, якщо ти цей сертифікат загубив, ти просто приїхав в клініку і роздрукував новий. Якщо ти загубив паспорт, то ти вже ніяк не відновиш свої записи про вакцинацію, бо вони вклеюють е, цей наліпку з вакцини. А тепер давайте по вакцинам. Значить, нам зробили вакцину від лейкемії, бустерну дозу треба буде зробити через тридцять днів. Нам зробили вакцину від сказу, яка діє один рік. Нам зробили ер сі пі вакцину, яка діє три роки, тобто це якась там нова формула. І е, щорічний health exam. Тобто через рік, коли ми будемо робити знову вакцину від сказу, нам треба буде пройти health exam. На що вони проходять? Вони попереджають деякі захворювання. Тобто вона слухала серце у котів, і е, у двох кицьок серце норм, а у найстаршої вже е, є шуми. Є шуми, які вона поставила, у них є rate, здається, десять. Не пам'ятаю точно. Вона поставила rate два, тобто це ще нормально. Але якщо наступного року вона її прослухає і буде rate вище, то буде рекомендація звернутися до кардіолога і робити, ну, дуже багато процедур, щоб не цей, щоб попередити інфаркт або серцевий напад і так далі. Тобто health exam треба проходити щороку. А тепер давайте поговоримо про ціни. <laughs> Це, це най, найстрашніший етап цього відео, так? Отже, щорічний health exam і вакцина, яка включає вакцину від сказу і вакцину ер сі пі, коштує сто шістдесят вісім доларів дев'яносто чотири цента на одну вусату морду.
А додаткова вакцина від лейкемії коштує п'ятдесят чотири долари двадцять чотири центи. Плюс через тридцять днів ми будемо ще одну робити, ще одну за п'ятдесят чотири долари дев'яносто чотири центи, також на кожну вусату морду. А у мене був внесений депозит сто доларів, коли ви записуєтесь вперше, коли ви вперше у клініці, а, вам треба внести депозит у розмірі ста доларів. А, також, е, якщо ви відміняєте свій запис менше ніж за двадцять чотири години а, декілька разів поспіль, то наступний запис вам вже роблять тільки по, е, пере-, е, по предоплаті. Тобто не будуть вже вас записувати. А, і того <laughs> за цей прийом ми заплатили, oh my God, п'ятсот шістдесят дев'ять доларів п'ятдесят чотири центи плюс сто доларів, які були заплачені раніше. Тобто, як бачите, мати тварин в Канаді не так вже й дешево. Це, ну, це рахуйте, шістсот доларів ми заплатили, це раз на рік зробити всі вакцини. А ще додайте до цього корм, так, ціна корму, а ще додайте, якщо, не дай Боже, вона захворіє, плюс ліцензія, плюс туди, плюс сюди, і загалом виходять такі немаленькі суми. І саме тому я думаю, що тут через те, що це не так вже й дешево, що тут більш відповідально відносяться до тварин, відносяться до розмноження, до викидання і так далі, і тому подібне. Тобто у нас тут нема бродячих тварин. У нас тут всі тварини, ну, наскільки я бачу, от як гуляють сусіди, та, як знайомі дивляться за своєю, за своєю собакою, вони як малі діти. У них купа іграшок, купа різних поводочків, купа вся-, всяких, всякого одягу. Тобто а, вони не виглядають як тварини, вони дійсно виглядають от як члени сім'ї, для яких от все, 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 все. Це прикольно, але ціни не дуже <laughs> прикольні, якщо чесно. Ось таким був наш перший похід до ветеринара у Канаді. Любіть своїх тварин, не покидайте їх. Побачимось.